Вітаю! Сьогодні п'ятниця, сьоме червня, ми в магазині «Меблі Комфорт» і сьогодні у нас оновлення меблів. Нам навезли просто нереальну кількість диванів, дуже важко протиснутися між ними, але зараз я вам все покажу, всі наші новинки. Власне, перша новинка – це ось такий великий тримісний диван від італійського бренду Natuzzi. Це дуже ефектна і стильна модель. Розмір дивану дуже великий, на ньому поміщається вільно троє-четверо людей. Натуральна шкіра, дуже м'якенька, еластична, покриває всю видиму поверхню дивану. Він надзвичайно приємний для відпочинку, м'якенькі широкі сидіння, низькі пухнасті поручні, м'якесенькі спинки. Ця модель просто створена для райського відпочинку. Його довжина двісті тридцять сантиметрів і ціна шістсот євро. Позаду нього маємо ще одну подібну модель у натуральній шкірі молочного кольору. Цей диван стоїть на високих металевих ніжках. У ньому регулюється висота поручнів і нахил спинок. Дуже функційна і комфортна для відпочинку модель. Сидіння в ньому широкі, вони знімаються. Як бачите, стан дивану дуже хороший. Всю його поверхню покриває високоякісна товста шкіра світлого кольору. Вона добре миється, можете не боятися. Це дуже важливо для світлих меблів, бо, як розумієте, їх треба часто доглядати. Ціна такої моделі п'ятсот шістдесят євро і кешбек у розмірі п'ятдесят євро. На цю суму можна придбати любі інші товари в наших магазинах впродовж півроку після дня покупки. Тут у нас є обідній стіл розкладний, він дубовий, ніжки і каркас масиву дуба, стільниця шпонована. Його ціна сто євро і зараз до наступного оновлення діє знижка п'ятнадцять відсотків. Всі ті цікаві речі, які є на столі, вони також продаються. Дуже багато новинок є. Наприклад, ось такий вінтажний порцеляновий чайничок. Це рисова порцеляна, він виготовлений в Китаї. Гляньте на цю красу. Це ручна робота, вручну розфарбований і дуже цікаво, красиво виглядає. Тут у нас красиве порцелянове блюдо для фруктів чи для цукерок. Дуже красиво виглядає воно двохстороннє. Тут у нас набір для наливочок. Важка чавунна ступа. Набір мініатюрних картин в рамочках. Під стіною маємо чудовий кутовий диван від фабрики Ікея. Всю поверхню дивану покриває високоякісна натуральна шкіра такого теракотово-вишневого кольору. Диван дуже зручний для відпочинку. В нього широке сидіння, високі м'які спинки, компактні, компактна пухка поручня. Ззаду ця модель також повністю шкіряна, тобто якщо ви його поставите посередині кімнати, то він однаково гарно буде виглядати зі всіх боків. Довжина дивану близько трьох метрів, кут, якщо рахувати від стіни, близько метр п'ятдесят. Ціна такої моделі сімсот євро, зараз продаємо зі знижкою за шістсот п'ятдесят євро. Дуже рекомендую до придбання, бо диван дуже класний для відпочинку.
Тут у нас ще одна новинка – це тримісний шкіряний диван з двома кріслами. Ціна такого набору тисяча п'ятдесят євро, і зараз на нього є два варіанти знижки. Або кешбек у розмірі сто євро, або знижка у розмірі п'ятдесят євро. Тут у нас ще одна новинка – це шкіряний тримісний диван від норвезької фабрики Stressless. Меблі цієї фабрики славляться своєю зручністю і високою якістю. Анатомічна форма сидінь забезпечує дуже комфортний і зручний відпочинок. Правильна посадка. Регулюється нахил всіх сидінь і всі сидіння незалежні одне від одного. В дивані дерев'яна оправа, збоку є логотип виробника. Всі механізми працюють чудово. Високоякісна натуральна шкіра такого карамельного кольору покриває всю видиму поверхню дивану разом з задніми спинками. Стан практично ідеальний. Його ціна п'ятсот двадцять євро. І зараз продаємо зі знижкою за чотириста шістдесят євро. Далі у нас ще одна шикарна новинка – це комплект м'яких меблів, трійка і двійка. Це дуже об'ємні і такі просторі дивани, вони розраховані на немале приміщення. Гляньте тільки на ширину поручні, вони надзвичайно об'ємні. Велика глибина сидінь, крім того, сидіння можна відсувати і робити ще довшими. Спинки середньої висоти і в комплекті є два підголівники. Комплект рахується як трійка і двійка, але насправді розміри в них дуже великі і можна сказати, що це є два тримісних дивани. Ці меблі однаково чудово виглядають як спереду, так і ззаду. Їх можна ставити навіть один напроти одного. Дуже якісна, м'яка, еластична шкіра покриває всю поверхню цих меблів разом з нижніми частинами і з задньою спинкою. Тут, напевно, буде видно. От, бачите, замша. Ціна таких диванів дев'ятсот дев'яносто євро. Зараз до наступного оновлення їх продаємо зі знижкою за дев'ятсот п'ятдесят євро. Під стіною маємо гарну акційну пропозицію. Це комплект диванів трійка і двійка з Італії. Це дуже зручні і затишні меблі, вони реально створені для комфортного відпочинку. І їх ціна була дев'ятсот дев'яносто євро, зараз продаємо зі знижечкою за дев'ятсот євро за весь комплект. Тут маємо пару шикарних тримісних честерів у натуральній шкірі світлого кольору.
Дивани чудово виглядають, однаково гарно дивляться як спереду, так і ззаду. Чудова каретна стяжка прикрашає всю спинку дивану. По периметру ці меблі підбиті е, декоративними цвяшками і стоять на високих дерев'яних ніжках. Дивани в чудовому стані, їх можна придбати роздільно по шістсот п'ятдесят євро або в комплекті за тисячу двісті євро. Ще один розкішний Честерфілд маємо у натуральній шкірі вишневого кольору. Це класична британська модель з паспортом виробника. Ось тут є паспорт. Диван вінтажний, але збережений практично бездоганно. Шкіра м'якесенька, еластична, дуже м'яка, тріскати не збирається. Взагалі в чудовому стані. Всі гудзички на місці. Ціна такого дивану вісімсот п'ятдесят євро. Ще в нас на продажі є багато картин. В кутку маємо ефектний червоний кутовий диван. Це не просто куток, це диван-трансформер. Його можна використовувати як три окремих елементи меблів, як прямий диван, або як кутовий диван в такій композиції, як він стоїть зараз. Тут маємо логотип виробника Тоціні, Італія. Як бачите, цей диван знаходиться практично в ідеальному стані, він чудово виглядає і продається дуже по привабливій ціні за сімсот п'ятдесят євро. Ще маємо в продажі меблеві тканини, є ось такого плану, є салатова під велюр і темно-коричневий шкірзамінник. Шкірзамінника є дуже багато, всього по сто тридцять гривень за, за метр погонний. Ще у нас цікава новинка – це ось такий захист поверхонь від вологи. Це спрей, який захищає від дощу, від любої водички. Ціна такого спрею всього сто гривень за штуку. Ще маємо в продажі полілак об'ємом сто мілілітрів за сто тридцять гривень і об'ємом двісті мілілітрів по сто вісімдесят гривень. Це по догляду за дерев'яними поверхнями. Також є воскова паста Beeswax, півлітрова, економна, і вона коштує всього триста дев'яносто гривень. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала всі наші новинки і дещо з акційних пропозицій. Якщо вам сподобалось відео, то ставте вподобайку, залишайте коментар і підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших оновлень. Дякую всім за перегляд. Бажаю гарного завершення тижня, мирного неба і, звичайно, вдалих покупок.